Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачний і такий, знаєте, незвичайний салат із буряка. Буряк по ціні зараз нормальний. І я і моя родина полюбляємо всі вироби, всі страви із буряка. Що необхідно? Я взяла цибулину, ну, шматочок, ще один, один отакий солоний огірок і два такі середні бурячка. І дві-три столові ложки олії. Зараз я наливаю на сковорідку олію і ріжу дрібненько цибулю. Відразу скажу, що ви можете готувати такий салат із сирого буряка, але тоді вам прийдеться трішки більше тушкувати на сковорідці. У мене сьогодні варений буряк, тому ми готуємо салат із вареним буряком. Отак нарізаємо такими кубиками і на сковорідку. Якщо ви хочете нарізати півкільцем, будь ласка, це як вам подобається, так і нарізайте. Цибулю ледь-ледь до прозорості обсмажуємо і цього досить. Не потрібно нам там ніякого е, засмаження, просто щоб стала прозорою. Буряк можна натерти на моркву по-корейськи, а можна нарізати такими брусочками тонесенькими. Сьогодні я наріжу брусочками. Тепер нарізаємо буряк. Я отак навпіл перерізаю, потім нарізаю отак такими пластинками десь два міліметри. Мені достатньо такої довжини, отак нарізаю. Якщо ви хочете, щоб було таке довге, як морква по-корейськи терта, то тоді, звичайно, беріть більші буряки і ставте під іншим кутом нарізання. Так, нарізаю сюди на тарілочку, викладаю, поки в мене підсмажується там цибулька. Те, щоб швидше було не розрізати. Ось я половинку взяла, надрізи зробила і тепер, не розбираючи цю половинку, прямо отак нарізаю. Бачите? Так, буряк нарізала, тепер нарізаємо огірок. Солоний із бочки чи з банки. Дивіться, який огірок гарний. Це в цьому році я робила, у мене є рецепт теж. Не пустий. І так само нарізаємо отак, щоб огірочок був десь нуль п'ять товщиною. І тепер отак під кутом нарізаємо отакі. І тут трішки з краєчку від бурячка на цю саму тарілку викладаємо. І за цибульку не забувайте дивитись. Нарізала і ходімте подивимося на нашу цибульку. Так, дивіться, навіть трішки і пересмажилася, поки я там. Так, відправляю сюди зараз буряк. Зараз підсоліть.
І трішки підсмажуємо. Ще раз повторю, якщо сирий, то накривайте кришкою, тушкуйте до готовності. Сіль, чорний мелений перець по смаку. Ось як гарно виглядає, додам трішки вогню. І тепер додаю сюди огірочки. Арбузові сини й дочки. Олії багато не наливаю, тому що коли вже буде готовий салат, ми можемо додати трішки ароматної олії, як у нас кажуть, домашньої. Так, буквально п'ять хвилин під кришкою і салат наш готовий. А ми зараз, я взяла одну чайну ложку меда, додам сюди столову ложку соєвого соуса. І оце все перемішаю. Ми зробимо таку, знаєте, ще смачнющу заливку. Можна додати сюди ще спеції, які вам подобаються. Так, вимішуємо гарно. І по кислоті я спробую салат. Якщо не вистачатиме, то додам чи лимону, чи лимонного концентрату, чи просто яблучного оцту, чи просто звичайного оцту. Трішки додам сюди паприки меленої копченої, десь пів чайної ложечки. М-м, смакота. Трішки кислинки потрібно. Далі я взяла петрушку, нарвала на огороді. Можна кріп, можна кінзу, що ви полюбляєте. Помила, просушила і дрібно зараз нарізаю. Салат, який у нас на сковорідці, я вже вимкнула. Ми його пересипаємо у тарілку. Я сріжу петрушку. Ну, не можу я вам передати, який аромат. От у магазині купиш, ну зовсім не такий аромат. А ця вона трішки вже морозом підійшла. І дуже-дуже гарна. Так, беру салат, салат трішки охолоне, і оцей сік з буряка я додам сюди в цей соус. Так, трішки охолов, тепер домашньою олійкою, небагато. Тепер зелень. І тепер поливаю цим соусом. Бачите, декілька капель того соку, а колір соусу дуже гарний. Ну що, давайте скуштуємо. Ну, я не буду прямо так, можна було брати прямо з цієї тарілки, але це загальний салат, тому дивіться, як гарно виглядає, який колір гарний. Таке враження, що ви їсте дуже смачний вінігрет. Навіть з квасолею. Мені подобаються такі салатики. А ви вирішуйте самі, готувати вам чи не готувати. Корисно, не дуже дорого. І дивіться, яка порція вийшла. Так що дивіться відео, діліться в соцмережах. І саме головне, готуйте. Тому що зараз так, складний час, грошей не вистачає, а сім'ю годувати все одно потрібно. Так що пригощайтесь, поки ви купите буряк, поки ви приготуєте, подумаєте, готувати чи не готувати. Я вам уже приготувала і вас пригощаю. Давайте по ай, гаряче тримати.